На сьогоднішній день е, стан е, гірськокарпатського вівчарства є е, досить такий е, складний. Але ми е, знаємо, що вівчарство в горах було завжди, є і, напевно, мабуть, і буде. Тому е, його необхідно підтримувати і розвивати. На сьогоднішній день е, є ряд проблем, яких е, треба вирішувати у даній галузі. Е, Зокрема, е, це стосується те, що е, вівчарська галузь е, є неприбутковою і тому без підтримки держави, безумовно, їй важко зараз е, триматися на тому рівні, який би дозволяв е, якнайкраще її розширювати і покращувати. Тому е, і ми, науковці, і в загальному е, ті вівчарі, які е, безпосередньо працюють з вівцями, стараються е, зробити все для того, щоб ця галузь далі мала якнайкращий е, розвиток і перспективи. Е, На наш погляд, е, зараз е, слід розуміти, що гірськокарпатська вівця – це є вівця комбінованого типу, вона виробляє як вовну, так і молоко, так і м'ясо. І тому е, всі ці напрямки повинні розвиватися. Е, Якщо розібрати по вовні, дещо є проблематично, бо надзвичайно низька ціна, е, близько десяти гривень за кілограм, вона не дає можливості, е, е, щоб м, е, ця вовна е, оку- себе окуповувала. Але слід звернути на те увагу, що е, гірськокарпатська вівця е, має специфічну напівгрубу вовну килимового типу. Тобто це єдина вовна в Україні, яка виробляється цією вів- вівцею, і з неї роблять е, лежники, е, ковдри, е, саме ті народні е, м, е, речі, які вже спокон віків є і е, зараз користуються попитом, бо це є е, вироби з натуральної овечої вовни. Е, Треба е, краще і більше розвивати саме племгосподарства, бо там є можливість е, сконцентрувати найкраще поголів'я, його, е, робити його корекцію, тобто е, підвищувати якісь е, продуктивні якості, бо тварини знаходяться в одному місці і е, тим більше це є племінні тварини, тому легше працювати, безумовно, з племгосподарствами. Але необхідно і працювати з населенням, тобто, можливо, е, з е, сільськими радами, е, з тими людьми, е, скажімо, аматорами, вівчарами, які хочуть, які вболівають за дану галузь і е, Е, ш- Шукати тих шляхів. Ну, перш за все, це є покращення племінного стада. Тобто селекційна племінна робота повинна вестися на більш високому рівні, е, відбір і підбір саме тих тварин, які дають найкраще. Наприклад, якщо ми на молочність, е, то ми е, повинні відшуковувати тих тварин, які дають найбільше молоко, е, вести пошук е, баранів, е, які, е, по- нащадки яких е, з з вищою молочною продуктивністю. Тобто така робота ведеться. Безумовно, е, туристична галузь повинна зараз бути якнайширше е, співпрацювати з вівчарством, бо е, це є для людей цікаво, е, це для особливо для людей, які приїжджають вперше в гори. в- е, Воно настільки автентично, що вони цього ніколи не бачили і більше ніде не побачать, як в горах, як вівчарі на полонинах випасають овець, доять молоко і роблять бринзу. І тому е, якраз е, вироблення сиру бринзи – це є основний напрямок, є- на якому вівчарська галузь гірська може розвиватися. І е, за оцей час, період літній, коли робиться бринза, е, виробляються, е, нар- наробляються ті кошти, які дають можливість на зиму закупляти корми і утримувати тих овець. Бо е, ціна на бринзу е, з кожним часом піднімається. Це є теж е, натуральна, е, з натуральної сировини, е, екологічно чисто, особливо, що вироблено в Карпатах, і тому вона є, е, має попит, і е, люди її е, з радістю споживають.